Отримала такий класний багаж знань, да, і практичних, і всього-всього, і тепер рухаюся, тестую взагалі різні формати, не знаю, бачиш ти рекламу, там не бачиш, можливо, тобі передають, але це працює.
Мгм. Періодично, періодично бачу, да, періодично бачу.
Ось, я настільки задоволена.
Цікаво послухати, да, як тема для тебе адаптувалася, скільки вдалося заробити грошей, наскільки ти бачиш її для себе, скільки аудиторії вдалося залучити, скільки на цьому вдалося заробити грошей, наскільки ти бачиш стабільність, наскільки тобі це цікаво, наскільки воно іде в легкості.
Отже, на марафоні, да, ну, вірніше, вже на менторстві, я запустила перший свій проєкт, це був методика The CELTA. Від нього я пішла аж в вебінар, потім продала вже своє менторство, а потім я ще продала наступний міні-продукт по методиках, а потім далі за ось цей, якби круг, ось за цей цикл я заробила близько 10 тисяч доларів за 4 місяці.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ось, тобто від початку, від першого
Маленький продукт, вебінар і великий продукт, да?
Да, і плюс ще один маленький продукт вже в паралелі на цю ж аудиторію, тобто вже було так, потестувала.
Мгм.
А загалом на цю всю історію залучилося десь там 1500 людей.
Мгм.
Ось, я їх потім почала вести далі. Наступний крок був це створити, власне, вже коли я з вчителями спілкувалася, вони мене зробили запити, щоб створити власні навчання. Тобто такі вже з досвідом були, хотіли теж свої розробки кудись там якось.
Мгм. Цікаво, да.
Я їм почала теж продавати в такому форматі. Я створила наступний інтенсив, як вчителю запакувати власні знання в продукт, ось навчальний, і запустила цей інтенсив.
Мгм.
На цьому інтенсиві у мене самої з реклами я зробила 1000, там плюс-мінус, чи трошки більше тисячі, і продала таких наставниць на $11 000.
Ну, прекрасно, да.
Тобто, ось давай так, якщо взяти від початку нашої співпраці, ось там з жовтня, да, ось там хай з жовтня на сьогоднішній день, це приблизно там 20 плюс тисяч доларів в загальному.
Мгм.
Настільки воно все працює, я не знаю, ну класно, <laughs> я дуже вдячна, що я ось побачила тебе.
Мені приємно, да.
Да, це все, бо я ж кажу, наразі я навіть розумію людей, які отримують багато грошей, да, ось отак, як дівчата там впало на голову. А коли воно трохи постепенно, да, це все вибудовується, то ти хоч починаєш усвідомлювати, що з цими грошима робити. <laughs> Хто знав, що минулого року я взагалі піду ось так і ну, так закрутиться все класно.
<laughs> Але ти задоволена цими змінами?
Я, звісно, задоволена.
Звісно.
Я ось це півроку я працювала, і я зробила собі на Едінбург на конференцію, я зробила на Мадейру, завтра ми їдемо в Румунію з дітьми.
Мгм.
Тобто я хочу їздити, я хочу дивитися. Тому, власне, мені це дуже мотивує.
Круто.
Да. Я дуже-дуже рада. Тому все класно.
Да, класно.